Всім привіт! Сьогодні у нас останній тур шахової олімпіади. Партія Веслі Со, Вей Ї. Веслі Со – американський гросмейстер філіппінського походження. Він грав дуже потужно, і збірна США посіла друге місце завдяки цій перемозі. Перше місце – Індія. Ну, фантастична гра. Я робив кілька відео про їхні партії. Зараз дивимося партію Веслі Со. Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, Д шість, слон Б п'ять, кінь Д сім, А чотири, кінь Ф шість, кінь С три, Ж шість. В чорних всій позиції є ще хід А шість. Хороший хід, ставимо білих перед вибором, де буде їхній слон. І як на мене, ось зараз А шість хід найкращий, тому що він зменшує кількість різних планів за білих. Ну, наприклад, може бути слон Е два, Ж шість. Кінь С три, Ж шість. Ну, теж нормальний хід. Д чотири, С Д, кінь Д чотири, слон Ж сім, рокіровка, рокіровка, тура Е один, кінь С п'ять, Ф три, А шість. Ну, тільки тепер чорні зіграли А шість. Всі попередні ходи вони могли грати А шість, і це, мабуть, було більш точно за чорних. Бо в цій партії, от ви зараз побачите, чорні дебют розіграли далі не найкраще. Хід А шість, чим він зараз хороший, от на поле Б п'ять претендує аж три білі фігури, просто в білих фігур буде менше ходів. Ну і ставимо білих перед вибором, де буде їхній слон. Зараз цього слона є більше, більше хороших ходів. Слон С чотири, ферзь С сім, слон Ф один. От раніше ще, коли в білих не було рокіровки, то ходу слон Ф один в білих не було, наприклад. Хід чорних. Чорні зіграли Е п'ять. От жахливо цей хід виглядає. Слон впирається в пішака, пішак на Д шість відсталий стає. За чорних найкраще було зіграти тура Д вісім. Ось так туру по центру навпроти білого ферзя. Наприклад, білі грають А п'ять, фіксують ферзовий фланг. Тепер Е п'ять, кінь Б три, кінь Б три, С Б, Д п'ять. Ось чорні мають можливість провести Д п'ять, завдяки тому, що тура на Д вісім стоїть. Е Д, слон Е шість. Пішак зв'язаний. Слон С чотири, білі захищають пішака. Кінь Д п'ять, кінь Д п'ять, слон Д п'ять, слон Д п'ять. У чорних немає фігури, але ферзь С п'ять вона відігрується. Подвійний удар. І далі в чорних все нормально.
Е п'ять, ну, слабкий хід. Кінь бе три, слон Е шість, слон Е три, бе шість. Знову слабкий хід. Зараз бажано поставити відео на паузу і знайти хід за білих. Тура Е два, дуже сильний хід. Тура Ф Д вісім, тура Д два. Ось білі здвоїлись, контролюють поле Д п'ять, чорним Д п'ять тепер стає значно важче провести. Ну як, вони не можуть провести Д п'ять. Такий важливий стратегічний хід за чорних. Пішак на Д шість відсталий, слабкий. Перевага білих в цій позиції. І яка тут оцінка позиції, на мою думку, ну, можливо, я перебільшую, але в білих вже виграшна позиція. От стратегічно вже виграшна. Тура Д сім знову не найкращий хід. Хід білих, подумайте, що робити далі. Кінь С п'ять. Чому? Наприклад, тут можна побити двома пішаками. Б Ц, А п'ять. Фіксуємо слабкість, пішак на А шість. І білий кінь йде в атаку. Буде кінь А чотири, потім кінь Б шість, а з поля Б шість от він от, е, вилку дає, також дивиться на поля Д п'ять і С чотири. Тобто кінь на Б шість буде от дуже добре стояти. Чорні побили пішаком Д. Тепер в чорних немає відсталого пішака. Але йдуть розміни. Тура Д сім, ферзь Д сім, ферзь Д сім, кінь Д сім і тура Д один. Білі захопили єдину відкриту вертикаль. За білих далі є загроза зіграти тура Д шість, кінь Д п'ять, поле Д п'ять слабке. І білі атакують на ферзовому фланзі. Ось два слони туди націлені. І в білих на ферзовому фланзі на фігуру більше, бо чорний слон на жи сім ферзовий фланг не захищає. Ну, дуже велика перевага білих. Слон еф шість. Чорні все-таки слона переводять на ферзовий фланг. Тура Д шість, слон Е сім. Тура С шість найкращий хід. Ну, щоб зважитись на цей хід, треба насамперед порахувати варіанти, такі, що чи тут туру на С шість зловлять. А ну, насправді вона не ловиться тут. Король еф вісім, кінь Д п'ять, слон Д вісім, слон С чотири. Ну, велика перевага білих, всі білі фігури дуже активні.
Король е вісім. Найкращий хід за білих був кінь це сім. То чого вилка, чорні змушені бити, слон це сім. Невелика тактика, спочатку білі на е шість б'ють. Тура а сім, слон де п'ять. Білі вигідно розмінялися, в них пара слонів, обидва слони дуже сильні. Ну, всі чорні фігури пасивні. Білі зіграли король еф два, підводять короля ближче до центру, правильно, це вже ж ендшпіль. Тура а сім. Хід білих, знайдіть за них хід. Найкращий хід тура це вісім. Створена загроза слон же п'ять. Чорних великі проблеми. Кінь еф вісім, тура під боєм, тура відступила, кінь де сім, тура це вісім, кінь еф вісім. Хід білих, що їм робити? Ну, білі не стали знову позицію повторювати. Білі не хочуть нічиєї, в них є виграшний хід. Кінь бе шість. Білі жертвують якість. Слон це вісім, кінь це вісім. Поки білі пожертвували якість за пішака. Зараз тура під боєм. А куди турі ходити? В неї мало ходів. Наприклад, тура де сім десь на відкриту вертикаль, але слон на шість. І в білих є небезпечний прохідний пішак. Або тура бе сім, ну, просто помилка через хід кінь де шість. Ну, в тури мало ходів. Тура а вісім, кінь де шість, подвійний удар, король де сім, кінь еф сім. Тепер білі по матеріалу вирівняли позицію. В них слон і два пішаки за туру. Але ж чорних два пішаки далі під боєм. Чорні ще одного пішака втрачають. Слон еф шість, слон це п'ять. Тепер же в білих перевага матеріальна. Слон і три пішаки за туру. Тура пасивна. Взагалі всі чорні фігури пасивні, білі фігури активні. Ось подивіться, пара слонів, яка хороша. Ну, величезна перевага білих, виграшна позиція. Наприклад, тура це вісім. Чорні от зробили лінійний удар, хочуть фігуру виграти, але ось бе чотири, нічого в чорних не вийде. А п'ять підривають пішака, але от слон бе п'ять, слон втік шахом.
Кінь Е шість, слон на три. Тура С вісім. Ну, просто Б три захистили все. Кінь Д чотири. Хід білих. Подумайте, що робити далі. Найкращий хід слон Б два. Створена загроза F чотири. Наприклад, напали на пішка Е п'ять після F чотири. А якщо чорні самі б'ють, то буде хід Е п'ять. Напали на слона, а слон вже ж він там коня на Д чотири захищав. Цього ходу слон Б два ще є інша ідея. Зараз ми її побачимо. Що робити чорним? Можна побити пішака на С два, але тоді ось білі на Е п'ять поб'ють. А п'ять, слон Д чотири. Е Д, Е п'ять. Тобто після розміну в білих з'явився прохідний пішак. Слон Е сім, F чотири. На королівському фланзі в білих чотири пішаки на два, на два пішаки більше, і білі можуть навіть зробити собі пару з'єднаних прохідних пішаків. Король С шість, король F три, активізація короля, король С п'ять, король Е чотири. Білий король походив в центр і чорні здалися. Білі загрожують насамперед зіграти Ж чотири, F п'ять. І в білих будуть з'єднані прохідні пішаки. Ось чорна тура, вона, ну, пасивна. Це одне діло, як вона на восьмій лінії стоїть. Якби вона десь могла стояти там на першій, на другій лінії, вона би була активна, що щось чорних були шанси. Ну, це треба було чорним раніше робити, і вони не мали такої змоги. План білих Ж чотири, F п'ять, чорні здалися, вони цьому завадити не можуть. Ну, наприклад, є ще хід в чорних H п'ять, щоб не давати зіграти Ж чотири, але білі тоді поступово все одно проведуть Ж чотири. Зіграти Ж три, H три, Ж чотири, F п'ять, все одно в білих два з'єднаних прохідних пішаки. Тобто дуже гарна гра Веслі Со і ключовий момент жертва якості. Ось така була позиція. Ну, вже в білих була велика перевага, вони пожертвували якість і реалізували. Дуже швидко, от після цієї жертви якості, в чорних не було шансів. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.